На Рівненщині нетверезий водій побив скло у патрульному авто ДАІ. Таким чином чоловік виразив протест проти свого затримання. У Березнівському районі вартові доріг помітили автомобіль «Мерседес-Бенц Спрінтер». Його водій зустрічі з даївцями, м'яко кажучи, не зрадів. Спершу розвернувся і почав їхати у протилежний бік, а потім втікати. Почалася погоня. За кількасот метрів втікач зупинився. Правоохоронці зрозуміли, що водій «Мерседесу» перебуває за кермом на підпитку.
Я пив?
Ну, я не знаю.
Ви мене зловили п'яного?
Да.
Де ви його зловили? Я стояв! Як ви мене стоячим, я можу випити стільки водки, б***. Ні, ви мене зупинили п'яного? Не зупинили. Вопросы є? Вопросов нет.
А хто їхав?
Свободные.
А хто їхав?
Яка різниця, б***?
Водієм виявився 33-річний мешканець міста Березне. Чоловік не стомлювався доказувати, що він тверезий. Більше того, всіляко ображав та погрожував даївцям. Ті мусили вдягнути на порушника кайданки.
Погони покажи, фраєрок. Погони покажи. Чуєш, Ровенський, покажи погони. Бо я тобі так зараз позвоню Ровенського. Не фраєруй мені тут того. Зніми наручники, по-доброму прошу. Бо я зараз позвоню ребят Ровенським. Мене кума адвокатом робить того. І зараз вам розкаже всі, всі, всі порядки.
Нетверезому березнівчанину запропонували проїхати у медичний заклад для обстеження на стан алкогольного сп'яніння. Чоловіку така пропозиція не сподобалась. Він вдарив ногами у лобове скло патрульної машини, внаслідок чого його пошкодив. Міліціонерам все ж вдалося завести дебошира у лікарню. Там підтвердили: водій нетверезий. Останній вирішив відкупитися. Запропонував працівникам ДАІ 300 гривень.
Максимально це 300 гривень, що можу я вам дати.
Я тебе просив гроші. Ну чого ти не...
Рублей пішов.
Я тебе просив гроші, давай починати з того. Мені твої гроші не треба, у мене теж є гроші, я не бідна людина.
Успокойся.
Вартові доріг відмовились. За результатами медичного освідчення склали на водія адміністративний протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Наразі порушник чекає рішення суду, який і вирішить, чи матиме він право керувати автомобілем найближчим часом.